На чемпіонат з кіокушинкай карате до Луцька приїхала команда з Кропивницького. Її тренер Денис Кондратов каже, змагаються вихованці від 6 до 15 років.
Ми намагаємося побувати на всіх, хто проводить, хто нас запрошує. На жаль, багато дітей повиїжджало у зв'язку з нападом Російської Федерації на нашу країну. Але в таких умовах ми продовжуємо тренуватися, підтримуємо спортсменів. Наші дітки майже всі у фіналі. Цей спортсмен вже зайняв перше місце.
Що треба для перемоги?
Треба не боятися, а йти вперед.
Перемога дітей не сильно так важлива. Вони перебарюють свої страхи, коли роблять крок вперед на татамі. А медалі, кубки – це вже другорядне.
Восьмирічний волинянин Артем Репецький у поєдинку здобув перемогу. У таких змаганнях, каже, бере участь не вперше.
Ну, я вже багато ходжу на змагання.
А які в тебе досягнення?
Ну, два перших місця і третє.
Тільки від малий чує, що треба змагання, все, я перший їду в списку.
Потім, щоб вмів захистити себе і свою сім'ю.
Другий рік займається бойовим мистецтвом 12-річна Христина Мнушкіна з Броварів Київської області. Каже, їхнє місто тут сьогодні представляють 60 спортсменів.
Я вже пройшла одну частину змагань, зараз ще скоро буду фінал. Підтримую себе тим, що потім поїм добре і буду відпочивати вихідні. Я вмію з розворота бити, кульбіти, лоу-кіки, удари, шито, багато чого.
В школі вас бояться, можливо, ваші однокласники?
Та ну, ми там всі нормально спілкуємось, у нас там більша частина класу також бойовим займається.
Ярослав Хлистун з Дніпра. Через повномасштабну війну, говорить спортсмен, не мають можливості повноцінно тренуватися.
Ми тут брали участь дуже багато разів. І програвали, і вигравали. Війна впливає на наші тренування, бо навіть коли ми тренувались, нам вимикали світло і було не дуже. Не зовсім комфортно займатися при таких умовах.
Ми займаємося у безпечному місці. Інтенсивно кожен день.
Кожного року проводиться в нас вже, мабуть, до 20 років чемпіонат України серед юнаків, де з'їжджається пів України, на даний момент 8 областей. Ці змагання загартовують. Навіть якщо ти програв, в тебе поразка, вони загартовують тебе в житті, не ламатися, йти вперед.
Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.